Аргументували, що, як написано було, псевдодиверсійна група. Я вже е, балакав з прикордонниками, мав розмову, і мав розмову з тою людиною, яка написала цю статтю. Я йому пояснював, ну, ну дивіться, якщо так зрозуміти, псевдодиверсійна група, ніхто ніколи так не прочитає. Прочитають диверсійна група. Псевдо забудуть це слово. І нічого не вияснили, не, не дали хлопцям подзвонити. Ми дізналися про те, що хлопців наших затримали вже е, в суботу, вже десь після обіду я дізнався. От мені подзвонили, і то я дізнався з, е, від третіх е, лиць. Я не дали можливості хлопцям не подзвонити, не зв'язатися з родичами, тому що і родичі переживали, нам і родичі потім почали надзванювати, подзв-, е, передзвонювати. Мені особисто навіть дзвонили родичі і казали, де мій хлопець, де мій, де мій син. Я не міг сказати, потім мені передзвонили і сказали, що така от ситуація сталася. І я знав, що вони туди пішли, я знав, що має бути все в порядку, тим більше документи, вони йшли буквально, ну, я, можна сказати, з іграшками. Це муляжі зброї, страйкбольна зброя, якщо ми також, цим, також цей напрямок розвиваємо, тому що там можна розвити і тактику, і тому подібне. Страйкбольна зброя – це пластмасові іграшки, які стріляють шариками, діти такими шариками. Це було показано хлопцями, прямо прикордонникам, прямо там, де було затримання. Якби мали хлопці можливість подзвонити, наприклад, мені, я би вже зразу і приїхав, і була, розмовляв би з ними також, ну, пояснював. Документи на е, макети зброї також у нас були, показували ці документи, чомусь на них ніхто не хотів е, ну, звертати увагу. Ну, я не знаю, що хотіла прикордонна служба показати, що вони працюють дуже сильно. Ну, можливо, так. Вони працюють, я не кажу, що вони взагалі не працюють чи ще щось. Але завдяки, ну, як мені хлопці сказали, ну, верніше потім я узнав, що е, прикордонники дізналися про е, перебування е, хлопців в формі, причому, як вони сказали, без шевронів, без впізнавальних знаків. Шеврони у хлопців були. Шеврони УНСО всі знають і майже вся Україна має знати. Шеврон УНСО був і шеврон, як вони назвали, воля, вона, ну, такий чорний шеврончик, воля або смерть. Вони читали чомусь воля і смерть. Так і сказали, воля і смерть. Я здивувався, ну як не знати історію нашої держави, нашої І їм повідомили, прикордонники заявляють, що їм повідомили е, самі ж е, мешканці ну, Красноїльська. Мешканці Красноїльська повідомили, що якась група в формі зі зброєю, причому то потім хлопці мали всі документи, показували, все розказували, вони не, не сопротивлялися. От Артем може сказати, що ніякого супротиву не було. Вони пред'явили ту зброю на, на догляд, щоб вони мали пересвідчились, зброю, то не зброя, а макети і іграшки. Пересвідчитись, що то не є зброя. Документи у них були при собі. І зараз на даний момент, от, і, і яка у нас ситуація склалася, от я, ми ходили навіть і до ем ве ес, е, до начальника, хотіли якби з ним поспілкуватися, ну і попросити, тому що зараз, на даний момент, ми не можемо повністю якби організовувати навчання з е, бажаючими із-за того, що у нас вилучили оці макети. Певну частину вони повернули, страйкбольну зброю і один е, макет вони повернули, а один вони затримали на ен де ка це, кажучи, що то є зброя. Документи у нас є, ми ніколи її не використовували як зброю. Вона предназначена, ну, максимум відстріл холостих патронів, тим більше в документах це написано. Пред'являли ми ці документи, ну вони кажуть, ми мусимо все рівно перевірити і тому подібне. Хотіли, хотів я зустрітися з начальником ем ве ес, я щось за три дня до нього намагався прийти, це починаючи після от вісімнадцятого чи там якого квітня, з понеділка по середу я намагався до нього пробитися. У них якась там робота. Спочатку сказали, що його немає, він на нараді в прокуратурі. Другий раз я прийшов, мені сказали, що е, його немає, приїхав якийсь іноземний, не знаю там хто при, приїхав, е, його також немає. Третій раз я кажу, ну так дайте мені напри-, е, змогу зустрітися, у вас є якийсь день? Вони сказали, так, є, от тоді, тоді. Приходжу в той день, у них нарада. Вони вирішили в ту годину не проводити працю, ну, роботу, так би мовити, з, з населенням. От у них в десятій годині написано, що робота з населенням, а у них нарада. Я не зміг так пробитися. Потім я, так би мовити, зловив їх на перекурі і намагався довести це до відома, щоб хоча б повернули. Я хотів просто попросити, щоб повернули, чим пошвидше вернули нам макети, тому що нам працювати з ними. Ми не просто сидимо і нічим не займаємося. Хлопці займаються і причому на повну потужність, тим більше, що вони зараз вчаться. Всі хлопці, от вони студенти, навчаються, працюють навіть деякі, попри то, і ще й займаються такою, ну, так би мовити, важливою роботою. Не знаю, що ще можна сказати.